Це лайв-студія на сьомому телеканалі. Мене звати Наталія Костенко. Вітаю вас. Про готовність Одеси до опалювального сезону, дати його початку і про інформаційні вкиди говоримо сьогодні. Я радо вітаю гостю нашої студії. Сьогодні з нами Анна Позднякова, директорка комунального підприємства «Теплопостачання міста Одеси». Пані Анно, вітаю.
Вітаю вас.
Сьогодні я пропоную побудувати наш з вами діалог не так, як це відбувалося зазвичай. Зазвичай я вам ставила питання, ви на них відповідали, а сьогодні я пропоную трішки це змінити. Я цитуватиму ваш допис в Фейсбуці, який з'явився на підставі інформації, яка з'явилася в якихось телеграм-каналах. Ми поговоримо окремо про те, чому вона з'явилася і яка ймовірна її мета. А ви будете коментувати і будемо розбиратися, що насправді відбувається. Тож, цитата перша. На одному з анонімних телеграм-каналів знову пишуть про кошти, виділені міською радою на потреби підприємства. Якщо взяти офіційну інформацію, сума вийде в 4 рази менше, ніж та, про яку йдеться в дописі. Давайте розбиратися, про яку суму йшлося в дописі і якою є офіційна сума.
На цей рік нашому підприємству виділено 500 мільйонів гривень. Додатково на останній сесії ми отримали 51 мільйон. Причому я хочу зауважити, що цей 51 мільйон – це історія 11-річної давнини. А судові там тяжби по цим коштам тягнулися з 2012 року. І в кінці кінців Верховний суд поставив крапку в цій історії. Підприємство повинно сплатити до бюджету там 51 мільйон гривень. Звісно, що на сьогодні нема таких джерел у самого підприємства, то ми звернулися до Одеської міської ради за наданням підтримки. Але ще раз повторюю, це історія 11-річної давнини, а не так, як хочуть подати її зараз, що, мов, нічого не роблять, кошти там десь розчинились, вони кажуть, дайте ще. А мова йшла, там було декілька, навіть дважди розглядалася ця справа в касаційному суді. Тобто, ну, представте, судові тяжби 11 років тягнулися. Нарешті там вони закінчились. Причому ми відстоювали свою позицію, тричі вигравали, один раз підприємство програло в суді, і ось саме цей один раз, коли програло, залишили в силі рішенням Верховного суду. Тому, ну, можна, знаєте, по-різному оцінювати цю ситуацію, ну, але від мене напряму вона сьогодні не залежить, події, які були 11 років тому. Щодо коштів, які виділяються, я нагадаю телеглядачам, що підприємство працює Відповідно до тих законодавчих змін, які відбулись минулого року, коли залишили тариф, заборонили, точніше, підприємствам теплопостачання по всій країні підіймати тарифи, незважаючи на ріст заробітної плати, там, вартості газу, вартість електроенергії, тарифи залишились незмінними. Але ж ви розумієте, що нічого не може бути незмінним і хтось повинен це дотувати. Ці обов'язки взяла на себе держава, і саме тому ми звертаємося за допомогою, тому що, ну, по-перше, держава за 2 роки так і не спромоглась погасити перед нами борг.
Ми окремо про це поговоримо.
Так, тому звертаємось до нашого засновника, до міськради, за наданням цих коштів компенсації, тому що ну, неможливо працювати у збиток, ви ж не можете виробляти продукцію і продавати її нижче собівартості. Хтось повинен покривати ці збитки. Ну і оскільки таке рішення прийняло, то, звісно, та підтримка, яку надає міська рада, вона сьогодні безцінна. Також хочу зауважити, що ніяких коштів у підприємства немає на там, те, що сьогодні необхідно, закупку генераторів, там, палива. Ці всі кошти, вони не закладені в тарифі. І саме тому нашим підприємством була проведена титанічна робота, а знову ж таки, і міська рада допомагала, і військова адміністрація. Ми співпрацюємо з усіма можливими фондами міжнародними. Ми ні копійки не витратили на генератори.
Давайте окремо поговоримо.
Так.
Ви викладаєте все, що ми бачили в вашому дописі. Давайте трішки повернемося до грошей. Ви пояснили ситуацію з виділенням 51 мільйона гривень, так? 500 мільйонів гривень, наскільки я розумію, це йдеться саме про компенсацію, про яку ви зауважили.
Це так, кошти, якими ми маємо змогу, і ще раз підкреслю, компенсація, яку нам сьогодні борг держави перед нашим підприємством складає вже 1 мільярд 200 мільйонів. Ну, тобто ці цифри не співставні. Ті 500 мільйонів, які ми отримуємо на рік, і 1 мільярд 200, які нам повинні віддати, вони не співставні, по-перше. По-друге, я не знаю, кому там це було потрібно, почали розганяти фейк, що нам виділили не 51 там мільйони, навіть не 500 мільйонів, а 2 мільярди. От на сесії зібрались і виділили там 2 мільярди. Ну, це повністю така якась ситуація, історія відірвана від реальності взагалі. То я навіть не знаю, даже, як її коментувати.
Ви прокоментували вичерпно, давайте рухатися далі. Знов звертаюся до вашого допису. Шановні автори telegram-каналу, пишуть про готовність котелень на 85%. Шановним авторам раджу знайти підписаний ще від 15 вересня Держенергонаглядом акт готовності до зими. Там інша інформація.
Давайте де-факто говорити, наскільки сьогодні наші котельні готові до опалювального сезону.
15 вересня, ще раз підкреслю, був підписаний акт готовності нашого підприємства до опалювального сезону. Тому в цьому питанні ми також можемо поставити крапку. Підприємство готове до опалювального сезону, всі регламентні роботи виконані в строк, <clears throat> проведені і гідравлічні іспити мереж, і налагоджування котельного обладнання. Ми в цьому році, я вам скажу більше, встановили 8 нових котлів. Приобрели і встановили 8 нових котлів, чого не відбувалось, ну, може, там, не знаю, останні 20 років це точно такого не було.
Що дозволило це зробити?
А знову ж таки, і ми змінили от всі ті речі, які я починала робити там 4 роки тому, коли прийшла на це підприємство, сьогодні вони дають свої плоди. Ми викреслили всі видатки, які не першочергові. Тобто ми відмовились від якихось там робіт підрядним способом, ми не замовляємо ці роботи, не витрачаємо, ми самостійно виконуємо свою роботу, не переплачуючи за неї. І саме це дало змогу зекономити нам і вкласти саме в оновлення обладнання. Також ми отримали від наших партнерів 20 нових насосів. Це також дуже суттєва допомога, тому що минулорічні постійні відключення електроенергії, вони не додавали надійності нашому обладнанню. Воно точно так же там горіло, як і у всіх. Тому нове обладнання, нові насоси, вони, ну, їх, ви ж розумієте, що нове обладнання, воно більш устойчиве до якихось там таких потрясінь в системі. Тому так.
А щодо генераторів, цитата: «Відверто порадувала теза про те, що підприємство, виявляється, купило генератори. Дивує тільки те, що немає сакральної інформації, скільки та хто на цьому заробив». А що саме писали і якою є реальна ситуація?
Ну, писали, ото написали там ту всю маячню, яку я коментувала спочатку, що все пропало, що ніхто не готов, що там купа коштів в нікуди. А потім в кінці дописали, що ну, із позитивного, то вони купили генератори. Так я хочу сказати, що ми дійсно маємо генератори, але ми їх не купляли, не витрачали на це кошти. Ми вели переговори з нашими іноземними донорами. Це були і американці, і німці, і фонди ООН, і фонд Говарда Баффета, USAID, німецький ГІЗ, і дійсно зібрали той парк генераторів з усього світу. І якщо...
Зараз можна сказати в ефірі, скільки їх?
Так, це 146 генераторів, які ми маємо на сьогодні, і це потужні, і там є і потужні генератори, такі як мегаваттні, два ми маємо від німців, і є менш потужні. Тобто сьогодні всі об'єкти, які нам потрібно закрити ну, мати наявні генератори, ми повністю покриваємо нашу потребу.
А є розуміння,
Якщо я ще хочу додати, якщо б це перевести в кошти, так, ось скільки б нам потрібно було коштів на те, щоб це все купити, то це більше 200 мільйонів гривень. Ну так.
така кількість генераторів, а ви зараз розумієте, який об'єм міцності він додає плюс? Тобто можна сказати, що, наприклад, за умови там, не знаю, блекаута, завдяки такій кількості генераторів ми зможемо там на, ну, можливо, певних об'єктах протриматися там такий-то час.
Дивіться, генератор саме для того, щоб протриматися. Тобто генератор – це не панацея, неможливо на генераторі працювати там весь час. Тобто ми сьогодні маємо розпорядження військової адміністрації мати запас палива там до 3 діб. Ось 3 доби протриматись на генераторах, щоб за умови низьких температур не розморозити систему і не завдати непоправної шкоди, ми можемо. Чи можемо ми всю зиму працювати на генераторах? Ну, звісно, ні, бо в них досить такий невеликий моторесурс, і він, як кожен двигун, він потребує потім капітального ремонту. Тобто генератор не заміняє собою стабільне електроживлення, але він дає змогу протриматись, доки наші колеги-енергетики не відновлять стале електропостачання.
Рухаємося далі, знову-таки цитата. Щодо відсутності звітності, ще раз апелюю до простої спроможності людей, які пишуть читати. Підприємство звітує щорічно навіть за умов воєнного стану. А де всі бажаючі можуть подивитися звітність КП?
Кожен рік ми звітуємо з презентацією, з запрошенням там всіх охочих на комісії з житлово-комунального господарства. Ці комісії, депутатська комісія, вони відкриті. Ми будемо раді там бачити, <laughs> як то кажуть, і журналістів, і депутатів, і всім, кого там, кому це цікаво. Проходить цей звіт, звісно, вже за цей рік буде проходити в наступному. Ми до 1 березня подаємо всю фінансову звітність до податкової, там, управління статистики, і потім вже робимо презентацію і звітуємо за минулий рік для всіх публічно. І це кожного року. Тобто кожен рік ми, навіть коли був ковід, ми сиділи там всі в масках, але звітували, показували, і розказували. І я вам скажу, тим більше нам є що показати. Ми досить суттєво оновили в цьому році автопарк. Нову техніку, як то екскаватори, самосвали, наше підприємство не отримувало останні 20 років. Жодного оновлення не було. А в цьому році ми маємо 4 нові екскаватори, ми маємо самоскид, ми маємо маніпулятор, ми маємо нові класні аварійні машини. І це все, звісно, прискорить виконання ліквідації там тих чи інших ситуацій, які будуть виникати зимою.
Ну і ми згадали вже про тарифи. Для населення вони не підвищуватимуться, але давайте трішечки поговоримо про те, за рахунок чого і чим ця тенденція добра для споживача може, в принципі, обернутися, ну, в тривалій перспективі. Так, хочу зачитати новину, власне, варто про це згадати. Компенсацію з різниці в тарифах підприємства ТКЕ уряд не планує. Під час години запитань до уряду на засіданні Верховної Ради України 6 жовтня року 2023 року прем'єр-міністр України Денис Шмигаль на запитання народного депутата Вікторії Гриб щодо необхідності компенсації різниці з тарифів відповів, що завдання вирішення питання накопичених боргів надзвичайно складне, але воно не впливає на суму, яка необхідна для того, щоб скомпенсувати і пройти опалювальний сезон цього року. Це різні поняття. Борги накопичувалися попередніми роками. Цього року не потрібно погасити борги для того, щоб пройти опалювальний сезон, сплатити заробітну плату, закупити відповідне пальне для ТКЕ. Прем'єр-міністр України зазначив, що коли домовлялися з головами громад, уряд чітко розумів, що 4% є достатнім компенсатором для того, щоб громади могли підтримати ТКЕ. Нагадую, що Асоціація міст України 25 серпня 2023 року надала уряду розрахунки, які підтверджують недостатність 4% ПДФО для компенсації різниці в тарифах.
Звісно, недостатньо. Оці 4%, про які говорить прем'єр, це якраз і є ті 500 мільйонів, які ми отримуємо в якості допомоги від міської ради. Вони закладені проєктом держбюджету, вони виділяються сесією міськради, і це і є ці 4%, але борг значно більший. Ну і тут трохи також дивно чути, що це якісь там попередні роки. Ні, оцей, ну я можу казати тільки там за наше підприємство, да? <clears throat> Ці борги, вони накопичились за період з 20-го по цей рік. Тобто це з 21-го, прошу вибачення, з 21-го по 23-й рік, за останні 2 роки. А тому, ну, це ж не там 10-й, не 15-й, не, це з 21-го по 23-й роки. Ось ця сума боргових зобов'язань держави перед підприємствами ТКЕ. Сумарно по Україні цей борг складає 36 мільярдів. І не компенсувати ці кошти підприємствам неможливо, тому що якщо сьогодні ми знову не отримаємо ці кошти, Нафтогаз почне блокувати рахунки теплопостачальних підприємств. Якщо рахунки будуть заблоковані, <clears throat> то, ну ви ж розумієте, ні про які генератори, ні про яке там пальне, газ і все інше не буде йти мова, бо всі кошти будуть списуватись. Як тоді проходити опалювальний сезон? Я не думаю, що в цьому питанні на сьогодні поставлена крапка, я думаю, що до нього ще повернуться.
І повернуться, я думаю, зі зниженням температури за вікном ще більше. Тому що неможливо ці кошти взяти з нікуди. Ну, ви ж розумієте, а це дуже такий дивний бізнес, коли ти щось виробляєш і продаєш нижче, ніж його собівартість.
Собівартість, ну, звісно.
Так. Тобто хтось повинен це компенсувати. І знову ж таки, держава, не мери міст, а держава прийняла зміни до закону України і в 2021 році і заборонила підвищувати тарифи на тепло. Ну, якщо ви заборонили, то знову ж таки інший закон про ціни і ціноутворення каже, що той, хто заборонив, той і компенсує. А те, що надали місцевим радам 4% ПДФО для теплопостачання, ну так вони їх сумлінно і віддають. Ось вони, ці 4%. Але ці 4% не покривають той касовий розрив, який виникає між реальною ціною тепла і тою ціною, за якою ми його відпускаємо.
Пані Анна, який у нас зараз тариф?
А 1813 гривень для населення.
1813 гривень для населення. А яким би він мав бути, якщо ми б говорили про ринкові ціни?
Він порахований, він опублікований, тому що ми повинні його рахувати, публікувати. Це 2300 гривень.
За умови 1800 гривень, я так округлила трішки, так, для населення сьогодні, фіксованого нашою державою тарифу, які ми сьогодні маємо борги?
Борги населення складають 1 мільярд 100 мільйонів.
Отут, знаєте, знов-таки, як зі всіма енергетиками, я відчуваю такий великий, важкий, заплутаний, ну, не знаю навіть, як назвати, предмет розмови, який я навіть не знаю, з якого кінця розплутувати. З одного боку, тариф навіть такий, в принципі, фіксований. Для багатьох він, ну, скажімо, великий, досить складний, люди не платять. Ну, хтось з причини, що не може, хтось з причини, хто не хоче. Звісно, ця проблематика ще більше стала за ці 1,5 роки війни. А з іншого погляду на ситуацію, якщо довести тариф до ринкового 2300 гривень, мені здається, що борги населення стануть ще більшими. Як тут виплутатися з цієї ситуації?
Ну, саме в цьому і полягає завдання держави в балансуванні, в прогнозуванні, а також в прорахунку тієї чи іншої моделі. Коли держава сказала, та продавайте як є, ну вони ж на щось розраховували. Чому це питання компенсації тарифів, розумієте, кожен рік обертається тим, що там ТКЕ стоять з протягнутою рукою, віддайте кошти, мери міст там кажуть, віддайте кошти ТКЕ, бо ми не можемо, бюджету, жодного бюджету міста не вистачить профінансувати ось цю різницю.
Це все повинно бути узгоджено, це все повинно бути закладено в бюджеті. А, на жаль, в нашій країні сьогодні це не так. Сьогодні, розумієте, одною рукою тут щось приймають, потім шукають кошти. Звісно, наші там західні партнери, я думаю, ви чули, всі акцентують увагу на тому, що тарифи повинні бути ринкові. На електроенергію, на газ, на тепло, але повинні бути персональні субсидії. Не так, що там всім там підряд, і не підприємству, так, а конкретній особі. Конкретна особа там з урахуванням її доходів, видатків повинна отримати субсидію таку, щоб їй вистачило сплатити і за тепло, і за електрику, і щось там залишилось ще на...
А зараз не так відбувається. Я зараз просто прокручую в голові, як субсидію оформлює моя мама, то мені здається, це дуже персоніфіковано.
Звісно, так і відбувається. Я не знаю, як це зараз персоніфіковано, і вони там, не знаю, наскільки мені відомо, всі ще продовжують удосконалювати цей механізм. І рано чи пізно ми до цього і прийдемо, що ті, хто не можуть, вони повинні отримати персональну компенсацію. Ті, хто можуть, вони повинні сплачувати. І тут не буде ніяких але. Тому що немає ніде в Європі, ні там в Америці такої ситуації, як в нашій країні, коли є якісь різні ціни на газ. Газ для населення, газ для промисловості, газ для... Ну, ви ж розумієте, що в кінцевому випадку все одно платить кожен з нас, тому що там дорогий газ для промисловості, він закладений в ціну товару. І навіть якщо ви напряму не сплачуєте цю ціну газу, ви сплачуєте її опосередковано через придбання того чи іншого продукту, для вироблення чи виготовлення якого потрібен газ.
Ну, мені, до речі, от підказують колеги, жаліються, що є субсидії, але вони мізерні, вони майже нічого не покривають.
Так ось в цьому та й проблема, що рівень субсидій, як американці та європейці акцентують увагу, що ті домогосподарства, у яких там комунальні платежі забирають більше 35% доходу, повинні отримувати там компенсацію. Ну, у нас трохи інший розрахунок. Звісно, тому і не вистачає. Тобто це все сьогодні там в рамках нашого ефіру ми не знайдемо питання. Це потрібно пропрацьовувати на рівні Міністерства соціальної політики, Міністерства інфраструктури, Мінекономіки. Тобто це повинно бути якесь єдине узгоджене комплексне рішення, і це повинна бути довгострокова політика.
Комплексне рішення.
Не так, що ми кожного разу за газ і тепло там згадуємо напередодні опалювального сезону, а це повинна бути якась державна стратегія, яка дасть змогу і людям якось сплачувати ці комунальні кошти, і підприємствам отримувати повну вартість тої послуги, яку вони надають, і саме це дозволить і оновлювати основні фонди, і працювати. Так, будуть ті, хто не сплачують, ну, з ними будемо там працювати в судах. А то ж минулого року нам і в судах з ними працювати заборонили. Зовсім був вже паралізований той процес. Зараз ми можемо знову подавати до суду. Я хочу акцентувати увагу, що ми скерували майже 3 тисячі судових позовів. І зараз ми в судовому порядку стягуємо ці кошти. Хто не сплачує добровільно по рішенню суду, ми передаємо на примусове виконання до виконавчої служби.
Як виглядає примусове стягнення?
Примусове стягнення – це до тої суми, яку з вас треба стягнути безпосередньо за тепло, додається ще 10% виконавчого збору. І це все відбувається через арешт вашого, там, наприклад, карткового рахунку. І поки ця сума не буде списана банком з вашої картки за дорученням виконавчої служби, ви не зможете користуватися своїми коштами.
А як ця дія діє, вибачте за тавтологію, на боржників? Сплачують?
А сплачують, звісно, бо це неприємна процедура, ви не можете розрахуватись своєю карткою, так? Вам треба потім їхати, вести документи там до суду. Ну, у вас з'являються додаткові витрати, окрім боргу за тепло, який треба погасити. Вам ще треба сплатити судовий збір, який лягає на відповідача, вам треба сплатити виконавчий збір. Тобто це все збільшує суму тих коштів, які потрібно буде врешті-решт сплатити, по-перше. По-друге, це ще така досить бюрократична процедура, вона не так швидко відбувається, зняття арешту з ваших рахунків. Тому, ну, не треба доводити до цього, звісно.
Давайте рухатися далі. Я почитала коментарі під вашим дописом, звернула увагу, до речі, вони дуже позитивні, вони дійсно підтримують вас і багато хто дякував вам за вашу роботу. Але звернула увагу саме на один коментар. Мені дуже цікаво стало, бо для мене він геть незрозумілий, але я так зрозуміла, що є, власне, плани щодо нього. Одеса – місто, котре може частково задовольнити потреби опалення за рахунок тепла моря і масованого використання теплових насосів. Ваша відповідь на цей коментар була саме так, тому ми врахували це в схемі теплопостачання міста, займаємось пошуком інвестора, але, скоріше за все, це буде вже післявоєнний етап. Розкажіть, будь ласка, що це за проєкт, в чому він полягає і чому не можемо все ж таки реалізувати його сьогодні, а треба чекати завершення війни?
Ну, я не можу сказати, що ми не можемо його сьогодні реалізувати. Для цього проєкту, ну, по-перше, цей проєкт є невід'ємною частиною тієї схеми теплопостачання, яку ми затвердили, почали розробляти в 2020 році.
Рік у нас цей процес зайняв, і в 21-му в нас вже була схема теплопостачання. Ми сьогодні, там один з проєктів цієї схеми передбачає будівництво нової котельні, це в мікрорайоні Лузанівка, і також будівництво там теплового насосу великої потужності, який дозволить використовувати енергію моря, теплоту морської води. А приклад, ну, побутових теплових насосів: у вас і кондиціонер – це тепловий насос, який нагріває повітря, і є різні типи теплових насосів. Є ну, саме ті, про які йшлося в дописі, на морській воді, на енергії морської води. Є аналогічні реалізовані проекти, дуже їх полюбляють датчани, шведи. Там є такі котельні з тепловими насосами, саме які використовують тепло моря. І з урахуванням того, що вони набагато північніші, там температура води в морі значно нижча, ніж в нашому Чорному, і навіть там ця модель окупна, тому ми можемо реалізувати її в Одесі. Чому я написала, що це буде післявоєнне відновлення? Ну, тому що зараз важко прогнозувати, чи знайдемо ми такі кошти. Це досить таки затратний проєкт.
Скільки?
Ну, це треба прораховувати, робити, ну, по-перше, проєктні вишукування роботи, по-друге, точно прораховувати. Сьогодні ми ведемо перемовини з різними фондами, і всі є деякі, які висловили зацікавленість цим проєктом, але всі акцентують увагу, що вкладання коштів в енергетику, ну, як таке, не на підтримку штанів сьогодні, так, а вже на якусь модернізацію, на розвиток, воно вже буде після війни.
На розвиток. Зрозуміло, давайте ставити крапку під вашим дописом в Фейсбуці. Ви написали: в цілому важко зрозуміти, навіщо на рівному, вибачте, місці сіяти зневіру та песимістичні настрої серед містян, коли і так проблем у всіх нас більше, ніж вистачає. Ну, в мене, власне, і запитання. Як ви думаєте, хто і з якою метою це робив?
Ну, дивіться, такі панічні вкиди, вони були щороку, навіть до війни, але сьогодні, коли нам і так є від чого стресувати, і ми дуже часто не спимо ночами, то ще розказувати людям, причому ж це з анонімних джерел, там хтось сказав, так, що там ніхто не готов, і ми всі там замерзнемо. Ну, то я вважаю безвідповідально, і я не могла промовчати і не прокоментувати цей вкид. Я не буду там казати громких фраз, що там це наші вороги роблять. Я думаю, що Це, знаєте, такі, ну, все піар, знаєте, навіть чорний піар, то так люди намагаються розкрутити, мабуть, свій telegram-канал такими новинами. Ну, бо іншого пояснення у мене немає. Навіщо це робити? Тому закликаю отримувати одеситів інформацію від більш-менш офіційних джерел. Це якісь офіційні газети, це телеканали, так, сайти, у яких є назва, а не анонімні канали, джерела, да, інформації, за якими ти не розумієш, хто стоїть і з якою метою вам намагаються донести цю інформацію.
Джерела, так.
Тому фільтруйте, будьте пильні та зберігайте спокій.
І останнє питання, звісно, тривіальне: коли в Одесі розпочнеться опалювальний сезон або за яких умов?
Щороку у нас сезон розпочинається за умов, коли середньодобова температура не перевищує 8 градусів протягом 3 днів. Та, відповідно, очікуємо розпорядження мера. Можу сказати, що останні 5 років раніше листопада місяця ми не розпочинали. У нас досить суттєво підвищилась середньорічна температура, тому, знову ж таки, завдяки нашому такому південному розташуванню ми можемо дозволити собі починати пізніше.
Пані Анно, я дуже дякую вам за цей ефір. Дякую за всі пояснення і за час, який ви приділили роботі лайв-студії на сьомому телеканалі.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами напряму. Нагадаю, в нашій студії сьогодні була Анна Позднякова, директорка комунального підприємства «Теплопостачання міста Одеси». Ефір для вас провела я, Наталія Костенко. Дякую, що дивитесь сьомий телеканал. Робіть таки надалі.